Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді фара ФЛ-147. Дуже класна фара. У неї є ближнє світло, є дальнє світло, а також ось ця полоска світить жовтим світлом, і її можна використовувати як сигнал повороту або як габаритні вогні. Ось так ця фара виглядає. Зараз я її підключу і покажу, як вона світить. Дивіться, ось я підключив жовту цю полоску. Ось так вона світить. Трохи даже освітлює. Друзі, ось я підключив цю фару ближнє світло. Бачите, світлодіоди світять ось так по периметру. А ось ці працюють на дальнє світло. Ось так вона яскраво світить дуже широко білим світлом. Зараз я додам дальнє світло. От бачите, так вона світить приблизно метрів на 50. Коли я додаю дальнє світло, світить приблизно метрів на 100. Ось так працює ця фара. Це я її тримаю приблизно в метрі на відстані від дороги. А ось так приблизно сантиметрів 30 від дороги. Працює ближній, а ось так разом з дальнім. Дуже класна фара, дуже класно світить. Якщо вас зацікавила ця фара, більш детальні характеристики, опис, а також ціну ви можете подивитись на нашому сайті.